Вважаю, що в принципі, ну, доцільно, доцільно.
А чому?
Ну, тому що, в принципі, ну, популяцію потрібно збільшувати українців і потрібно. Ну, але для того, щоб повертати, потрібно щось робити для того, щоб люди були заохочені і е, якось мотивувати тим, щоб вони поверталися. Тому що зараз трошечки скрутне становище, що і в економічному плані, і в роботі. Але дивіться, ще один момент. Якщо людина, наприклад, з-за кордону, да, вона має е, якийсь ресурс, щоб допомагати Україні, щоб допомагати армії, це зовсім інше питання. Взяти е, хлопців-блогерів, наприклад, е, відіслати на передок, да, вони там взагалі нічого не зроблять. Ну, тобто, безполезні будуть ребята. А якщо вони щось роблять для України, таким чином збирають якісь кошти, там, донати і так далі і тому подібне, то, то мені здається, це нормально.
Треба дати можливість тим українцям, які залишились зараз в Україні, розвиватись, займатися бізнесом, не рушити їх можливість заробляти гроші. І ті українці, які десь там колись виїхали по якимсь причинам, дивлячись на досвід, який зараз відбувається в Україні, вони самі або захочуть, або не захочуть це зробити. А якщо треба просто зробити якісь додаткові місця за державні кошти, ну куди я ще не донатила, куди я ще не платила податки? Ну, треба, ну окей, тільки просто не мішайте заробляти, не, не, не закривайте горло. Часом мені здається, що ми займаємось не тими справами.
Ага.
Я думаю, нам точно треба зближатися, нам точно треба об'єднуватись. Це, напевно, взагалі єдина ціль.
Навіть. Не знаю, у мене таке враження, що наше керівництво просто хоче побільше створити всяких міністерств, щоб прилаштувати побільше своїх людей на посади і все. Я не розумію, навіщо воно потрібно.
Ну, як ви думаєте, чи треба заохочувати українців якось, щоб поверталися в Україну от на даний момент?
Мені здається, що примусово це не, неможливо зробити просто. Якщо людина хоче, то вона повернеться. Ті, хто хотіли, вони вже повернулися.
М.
А так, я не думаю, що це якось може. Ну, взагалі, е, на таку справу, ну, я думаю, що не можна людину якось по- примусово е, там на війну піти. Ну, якщо людина не хоче, то
А як заохочити українців, які за кордоном, повертатися?
заохочити. Я думаю, що це тільки можливо в післявоєнний час.
А чому? Бо люди бояться повертатися?
Ну, так.
Ну, я думаю, що ні.
А чому?
Ну, це може бути якийсь відділ при якомусь міністерстві.
А чому окремо не можна зробити?
Ну, а на що їх нам стільки багато, цих міністерств?
Багато робочих місць маєте на увазі, так?
Тим паче, так, тим паче, що це щось таке тимчасове.
А як ви думаєте, як можна змусити українців повернутися до нас в державу і коли це е, може статися?
Ну, спокій, перш за все, і економічні умови. А коли? Ну, це <laughs> ніхто вам зараз не скаже.
Угу.